Відео, яке ви дивитесь, це мій подарунок шкільні роки Єралаш випускникам Савинської середньої школи номер два випуску дві тисячі п'ятого року. Пройшло двадцять років після закінчення школи, і по традиції вони повинні були б зустрітися в цьому році в стінах рідної школи, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі плани, і зараз, я вважаю, більшість із вас зі зброєю в руках захищають неньку Україну, гонять рашистську нечисть з нашої землі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році для вас, першокласників, пролунав перший дзвоник, і ви пішли до школи. Вас було так багато, що було створено два класи. Класним керівником першого класу було призначено Дудку Тетяну Миколаївну. Вона ваша перша вчителька. Вона з вами познайомилась і повела в світ науки. Подивіться, які ви тоді були маленькі і цікаві. Перший Б клас очолила Скирда Ірина Іванівна. Тепер вона буде вашою другою мамою. Вона буде навчати всього того, що ви повинні знати. Ви, напевне, зараз дивитеся на себе, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і непосидючими. Все це так і є, і залишиться в вашій пам'яті назавжди. Час іде, і ось уже третій клас. Тут ви вже трішки підросли, подорослішали, багато чого навчилися і дізналися. Щось розповідаєте і співаєте.
На ваше новорічне свято в четвертому класі я прийшов, щоб залишити вам пам'ять, які ви були тоді, які новорічні костюми були у вас на той час. Подивіться на себе і пригадайте. Особливо цінним я вважаю, що є оце інтерв'ю з вами в четвертому класі. Я з вами закривався в одному із класів, і ви мені розказували про свою сім'ю, про маму і, про маму і тата, про те, як ви навчаєтесь і про що мрієте. Уявляли себе в тридцятирічному віці, що ви будете, які будуть ваші дітки і як ви їх будете виховувати. Майже десять хвилин я з вами говорив і тим самим робив це інтерв'ю безцінним. Ось так четвертий клас підходить до закінчення. І настав час прощатися з вашою першою вчителькою Дудкою Тетяною Миколаївною. На цьому уроці вона запитала вас, чому навчила за цей час і як будете навчатися далі. Все це колись було і залишиться в вашій пам'яті назавжди. На новорічне свято в четвертому класі ви всім показували свою казку і тим самим залишили пам'ять і собі, і про себе. Один із уроків в четвертому класі з вашим першою вчителькою Скирдою Іриною Іванівною. А це вже ваше інтерв'ю у четвертому класі. На той час я знімав кіно про ваш клас і робив кіно вам, хто цього бажає. А в цьому відеофільмі ви головна дійова особа. І ось така десятихвилинна бесіда з вами на камеру дозволяла вам порівняти, які на той час у вас були мрії і про що зараз думають ваші дітки. Ось так непомітно четвертий клас підходить до закінчення. І на своєму останньому уроці ви прощалися з вашою першою вчителькою Скирдою Іриною Іванівною. Ви подякували їй за навчання і пообіцяли, що ніколи не забудете її і будете приходити допомагати, коли це буде потрібно.
Останній дзвоник пролунав для вас, четверокласників, і ви пішли до п'ятого класу, стали на одну сходинку вище. Ось ви дивитесь, як ваша перша вчителька Дудка Тетяна Миколаївна передала вас, п'ятикласників, вашому новому класному керівнику Зуєву Геннадію Леонідовичу. Тепер він вже буде вашим другим батьком. На цьому уроці ви з ним познайомились і пообіцяли, що будете гарно навчатися. На День вчителя ви в актовому залі школи співали для всіх українську пісню. Коли ви були в сьомому класі, то залишили пам'ять про себе на уроці, на уроці фізики разом з вчителем Рудак Миколою Володимировичем. Він перевірив ваші знання у кожного особисто, а потім ми сфотографувалися класом всі разом, і ви на себе можете подивитися. Восьмий А клас на уроці біології з вашим новим класним керівником Шарпан Любов Васильівною. Їй особливо приємно вас навчати, тому що до цього класу ходить її син Ігор. Кожного року в вашій школі є похід на кашу. Один день спортивний для всієї школи. На спортивному майданчику ви проводили змагання в естафеті, перетягуванні канатів і тим самим виборювали собі першість. Подивіться, як вам хочеться перемогти, показати свою силу і міць, показати своє лідерство. Коли ви були в дев'ятому класі, про, то проводили гру ка ве ка між учнями дев'ятого А і дев'ятого Б класів. На цьому змаганні ви виявляли переможця у знаннях і в художній самодіяльності, хто що краще зробить і покаже. По закінченні дев'ятого класу я приходив до вас і знімав цілий день на ваших уроках, щоб можна було порівняти, які ви були колись в першому класі і зараз стали. Потім були інші уроки, і на цих уроках я просив вчителів, щоб вони задали одне питання, а всі по черзі відповідали. І тим самим залишали пам'яті собі і про себе. А потім вам вас вибирав ваші відповіді на ваші відеокасети.
На своєму останньому уроці в дев'ятому класі ваш класний керівник Шарпан Любов Васильівна написала на дошці побажання вам, а ви під цим, а ви під ним поставили свої підписи, а потім запитала кожного з вас про ваші плани на майбутнє, про те, що вам більше всього запам'яталося із шкільного життя. Побажала вам всім прийти в десятий клас, а для тих учнів, хто після дев'ятого класу залишить школу, оце фото буде для них останньою згадкою про свої шкільні роки, своє дитинство. П'ятий Б клас очолило Тиха Ольга Вікторівна, вчитель української мови і літератури. Вона на своєму уроці познайомилася з вами, вибрала актив класу і його старосту, адже тепер у вас буде багато вчителів і багато класів з новими враженнями. Коли ви були в сьомому класі, то на День вчителя поздоровили Ольгу Вікторовну з її святом і подарували букет квітів як знак, як знак поваги за працю. Коли ви були в восьмому класі, то Ольга Вікторовна запропонувала вам знятися на подвір'ї школи, адже осінь скрізь така краса, і ви йдете до школи. Ось так непомітно пролетіли дев'ять років навчання, і вже дев'ятий клас підходить до закінчення. Ви запросили до себе на урок вашу першу вчительку Скирду Іврину Іванівну, щоб висловити їй велику подяку за її працю, за те, що вона розпочинала з вами займатися. Все про вас добре пам'ятає, і їй тепер, напевне, цікаво було послухати вас і пригадати ваші дитячі мрії.
Тиха Ольга Вікторівна на своєму останньому уроці в дев'ятому класі написала на дошці побажання вам, і ви поставили свої автографи, а потім запитала вас про ваше шкільне життя, яке пройшло, і про що ви мрієте, хто піде в десятий клас. Для декого з вас це був останній урок в шкільному житті, як і оце фото на подвір'ї школи. У вашій школі є традиція кожного року по його закінченню проводити творчі звіти. На цих звітах ви підводите підсумок свого навчання за рік, показуєте свої номери художньої самодіяльності. Подивіться, як все тоді було, і пригадайте. четвертого жовтня дві тисячі четвертого року ваша школа відзначала свій ювілей, своє сорокаріччя. На цьому святі ви співали і танцювали, показували, показували всім глядачам свої здібності. Коли ви ходили до десятого класу, то до мене в камеру попали на кашу, яку самі зварили і пригощали всіх. Ясна річ, що ви вже підросли і подорослішали, а зараз дивитесь на себе, на своїх товаришів, і вам не віриться, що ви такими колись були. Але це ті кадри, явне тому підтвердження. Так сталося, що в одинадцятому класі ви залишили пам'ять про себе на святі останнього дзвоника і на випускному вечорі. Тиха Ольга Вікторовна зібрала вас останній раз разом з батьками, щоб привітати і поздоровити.
із закінченням школи, а потім всі організовано разом з батьками вийшли на подвір'я школи, де на вас чекали всі учні і вчителі. Вашим батькам, напевно, не віриться, що ви вже виросли і школа позаду. Вони були раді і трішки схвильовані за ваше майбутнє. Пролунав останній дзвоник, і ось уже ваш випускний вечір. Ви вийшли із стін школи і прийшли до клубу, де на вас чекали ваші батьки, вчителі і повен клуб гостей, які завітали сюди, щоб подивитися на вас, на ваш концерт. Дивлю на оці історичні архівні кадри і не розумію, як в двадцять першому столітті якісь нелюди хочуть все це знищити і поставити на коліна Україну. Як могло моє покоління допустити до влади двох старих дідів, які своїми брехливими обіцянками перетворили свої народи в, м'яко кажучи, довірливе населення і тепер пугають весь світ своєю зброєю. Одинадцять років іде війна, і самим більшим подарунком вам назустріч буде наша перемога над загарбниками і агресором. Вона обов'язково прийде, адже зло і темрява ніколи не поборять добро і світло. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Дивлюсь на ваш клас, на ваші виступи і тільки здогадуюсь, скільки праці вложено в вас.
По закінченню вечора Ольга Вікторовна побажала вам подальшої щасливої долі, і всі ви пішли в їдальню, де на вас чекав вже гарний святковий стіл з різноманітними явствами. Дивлюсь на те, як ми колись жили в мирній Україні, і не розумію, і не розуміли, що ми маємо, але не цінимо. Починаючи з дитсадка і до одинадцятого класу, я приходив до вас і знімав на відео. Майже тридцять годин про ваш випуск є у мене. І з цього часу я зробив кіно, вибрав основні моменти, щоб ви могли подивитися на себе і, і пригадати той час, пригадати, які ви тоді були. Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть, що ви ще хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років зйомок у мене накопилося дуже багато архівного відео про наше раю, про ваше шкільне життя. Щасливої вам дороги, випускники дві тисячі п'ятого року. Україна понад усе! Слава героям!